У Другій світовій війні загинуло 70 мільйонів людей. Ця трагедія була пов'язана з атеїстичними, божевільними, еволюційними ідеями. Теорія еволюції з її принципом природного відбору і виживання найсильнішого стала в багатьох засадах ідеологічною основою для фашизму, нацизму, комунізму та інших антигуманних соціальних і політичних ідей та програм. Запровадження жахливої ідеї еволюції до державної системи освіти призвело з 60-х років до зростання кількості злочинів та самогубств серед молоді, адже фактично було введено атеїстичне безбожне виховання. І сьогодні ми стоїмо на порозі кінця світу від ядерного апокаліпсису. Тому нам треба покаятися і почати вивчати безліч наукових фактів і відкриттів, які свідчать про те, що Творець створив нашу землю близько 6 тисяч років тому.